Поки детектив НАБУ Магомед Расулов, звинувачений С Б У в спробі торгувати з Росією, спробі, ну всі, я думаю, пам'ятаєте, це справа там Дагестан, Узбекистан, і його батько все ще знаходиться в СІЗО, хоча докази, які надало С Б У, ну просто відверто не тримаються купи.
Це насмішка, це насмішка над здоровим глуздом.
Так. Його колеги з НАБУ і САП спіймали прокурора Офісу Генерального прокурора і адвокатів, які за три з половиною мільйони доларів планували закриття справи, яке розслідує НАБУ. Окрім того, в телеграм-помийках з'явилася інформація, що С Б У готує проти керівника САП Клименка справу щодо корупції і рейдерства, де свідком буде той самий прекрасний нардеп Христенко, якого ніхто, здається, не знав в обличчя, поки його С Б У не привезло з Арабських Еміратів чи звідки там з-за кордону, і зараз активно його, значить, так би мовити, допрошує. При цьому європейці вже прямо говорять українській владі: не рухайте антикорупцію і, і антикорупційну інфраструктуру, бо не будемо давати гроші. Чому наша влада їх не хоче чути?
Ну, гроші наша влада, звичайно, хоче, а от що стосується всього іншого, європейський вибір, тож, а ви впевнені, що таке бажання <clears throat> є насправді, а не тільки на словах? Я, наприклад, не впевнений. Зараз відбувається кілька, та, та, кілька нехороших подій.
Ну, судячи з дій, ні.
Подія перша. В позавчора був ухвалено Європарламентом новий закон, який спрощує, до неможливого спрощує позбавлення, ну, зупинення безвізового режиму і додає п'ять-шість нових підстав для позбавлення, де є в тому числі порушення прав людини. Незаконні арешти, незаконне переслідування – це теж порушення прав людини. Більше того, ті пункти, по яких Європейський Союз попередив Україну, відмічені рівно місяць і два дні тому. восьмого чи дев'ятого, ні, дев'ятого, по-моєму, все так, дев'ятого жовтня, е, кажу жовтня, вересня, відбулося ухвалення резолюції Європейського парламенту про підтримку України. Дуже хороша резолюція, в ній є, ну, чотири таких чітких, але їх можна, вони розбиті на шість, по-моєму, чи сім абзаців вимог до України. Два абзаци пов'язані з НАБУ і САП. Неймовірно жорстко і неймовірно чітко. Абсолютно. Вони показали, ми все знаємо. Там є про цензуру, причому прямим текстом. Україна скочується до політичної цензури. Політична цензура – це повне табу для будь-якої європейської інтеграції і співпраці з Європейським Союзом. І дуже багато подібних речей. Там є про Порошенка прямим текстом незаконні санкції проти політичних опонентів. Там є про судові процеси незаконні, там є про обмеження для вищого політикуму, для депутатів Верховної Ради поїздок з політичними цілями до європейських і інших західних країн. Це все чітко прописано в резолюції.
Українська влада стопроцентно проігнорувала цю резолюцію і появився документ. Наче кажуть, ні, це не для нас, це є шістдесят одна країна, в яких діють оті обмер... в яких діє безвізовий режим. Це для них. Ні, насправді, порівнюючи з усіма іншими резолюціями Європарламенту, ми дійсно не перша країна. Ця резолюція, її можна спортивною логікою футбольною визначити так. Це вже червона карточка для Грузії, за Сакартвело. Вони позбавляють Грузію безвізового режиму. Реально вже позбавляють. Це було оголошено давніше, але для того, щоб реалізувати, треба було законодавчі підстави. Зараз ці законодавчі підстави створені. Зараз Європарламент прийняв закон, він має бути упродовж кількох тижнів ухвалений, підтримає Рада Європейського Союзу. Він буде підтриманий, тому що вони узгодили це питання, їхні переговорники, до голосування. Рада Європейського Союзу наперед підтримує, сказала, ми підтримуємо цей документ. Тепер вони його мають офіційно ухвалити, коли буде нове засідання Ради на рівні глав держав, ухвалити його слід за Європарламентом, і після цього цей документ набуває чинності за двадцять днів. От коли він набуде, це буде десь, напевне, на початку грудня, можливо, в кінці листопада, але, мабуть, на початку грудня. Червона карточка спрацює, Сакартвело втратять е, безвізовий режим. А наступна жовта карточка Україні, тому що всі пункти відповідають Україні, пункти минулої резолюції, вони всі проігноровані. Тому насправді це дві країни, яким це винесено. Але доки Україна перебуває на стадії війни важкої і нам допомагають, проти нас таких речей застосовувати не будуть. Тільки вона закінчиться, нам поставлять дуже жорсткий вибір. А зараз є трошки інші пріоритети, і ті пріоритети зводяться до якого поділу? Чомусь Зеленського і багато, більшість, я думаю, наших глядачів припускають, що ті країни, які зараз нас підтримують в цій війні, вони підтримують нашу євроінтеграцію. Ні. Зовсім ні. Це є антиросійський вибір певної групи країн. Це є моральний вибір, який означає, ми маємо допомогти жертві російської агресії, російського терору. Цей вибір ніяким чином навіть не перекривається з підтримкою євроінтеграції. Нам особливо активно допомагають які країни зараз? Данія, правда ж? Ніхто не заперечить. Нідерланди і Швеція, правда? Ну просто до неймовірного. І Німеччина. Головні країни, які нам допомагають. Я говорю про Євросоюз, я не говорю про Британію чи інші там, ну, Канаду. Ми про Євросоюз говоримо. Оці чотири країни, правда? А тепер згадаємо, що це за чотири країни. Питання євроінтеграції. Канцлер Мерц в Німеччині сказав, хай Україна навіть забудеться про думку, що до дві тисячі тридцять четвертого року вона може дотримати е, статус повноцінного члена Європейського Союзу. Навіть не думайте про це. Ви до цього часу маєте без перерви працювати і провести принаймні два цикли повноцінних, хороших, якісних виборів.
дві тисячі тридцять четвертий рік як найоптимістичніший для України, каже канцлер Мерц. Це той канцлер, який всі сили кидає для того, щоб переконати Трампа, доказати колегам, що треба допомагати Україні, треба всіми силами добитися припинення вогню в Україні. Наш найкращий друг, правда? Категорично проти будь-яких швидких рішень щодо членства України в Європейському Союзі. А які країни поставили спочатку вето, потім їх переконали зняти вето, але поставили вето щодо кандидатського статусу України в двадцять другому році. Пригадуєте, які я вам назву? Це була Данія, Нідерланди, Швеція. Крім них ще Португалія і Австрія, там з інших мотивів. Данія, Португалія, Швеція, які найбільше нам допомагають в війні проти Росії і які найнегативніше ставляться до будь-яких перспектив членства України в ЄС, якщо ми кардинально не змінимося повністю, от просто повністю, абсолютно, і в ставленні до антикорупційних органів, і ставленні до прав опозиції, і до свободи слова, і всього іншого. Допомагати Україні в війні можна з геополітичних принципів, можна допомагати, не звертаючи увагу на відсутність реформ, але допустити таку країну до свого кола не можна. Просто існує один момент, ніхто не хоче виглядати бармалеєм. Доти, доки є той, хто все на себе натягнув цю маску, доки є Орбан, доки є Фіцо, доки є Бабіш, уже тепер буде, напевне, що буде прем'єром, доти, доки вони є, нема потреби нікому з цих хороших країн, наших друзів, заявляти, що ми теж не пустимо Україну до Європейського Союзу. Вони не пустять нас. Якщо раптом Орбан і Бабіш, і Фіцо або усунуті будуть якимось чином на виборах, ще десь там, або ж е, поміняють свою думку, ви побачите, які країни скажуть, що вони ветують будь-які варіанти з Україною. Це будуть наші найкращі друзі, тому що вони, в першу чергу, вони думають про майбутнє Європейського Союзу. Таку Україну, як Зеленський збудував, вони туди не пустять. У цьому момент, до речі, дуже показово, недавно відбувся саміт Молдова, Європейський Союз. Неймовірно успішний. У нас таких самітів останнім часом не було. На якому визначені позиції, які підтримуватиме Європейська народна партія, а поки що вона мовчить. А знаєте, хто прихопив ініціативу? Соціалісти-демократи. Партія, до речі, Майї Санду належить до Європейської народної партії, так як і Порошенко, Європейська солідарність. А соціал-демократи, які мають серйозне представництво від Румунії, саме вся фракція соціал-демократів виступила за що? Відділити Молдову від України в питанні євроінтеграції. Всі переговори з Молдовою вести без урахування фактору України. Зараз вже ніби відділення, але тільки частково. Переговори з Молдовою, перехід на нові рамки не може відбутися, якщо це не буде робитися щодо України. Або треба ухвалювати спеціальні рішення Європейської комісії, європейських там інших інституцій, Ради Європейського Союзу. А є вимога Тому зараз стиха, це готують втихаря. Просто, ну, доки Порошенко має свої певні впливи, вони не можуть його протягнути, бо це удар буде по Україні. Це припинення процесу євроінтеграції України. Де-факто, не де-юре, де-факто. І от Молдова зараз, коли Молдова відірветься від України, а вони це проголосують, я думаю, що до кінця цього року, Молдова буде першою, хто виконає всі зобов'язання і буде готова для вступу. А Україну тоді спишуть у позачасовий період. Є Молдова, є Грузія випала вже, Грузія більше не є кандидатом, і є Балканські держави. Там є свої проблеми. Я думаю, Молдова і Албанія підуть в першому колі, потім, можливо, Чорногорія виправить ситуацію, якщо з Болгарією домовляться Північна Македонія. Потім, можливо, якщо вдасться щось погодити з сербами, щоб вони не створили внутрішніх проблем у е, Республіці Сербській, Боснії і Герцеговині, якщо вдасться переглянути їхні конституційні норми, буде Боснія і Герцеговина. І після того поза всіма процесами лишається Грузія і Україна. Грузія, напевне, вже ніколи, Україні поки що ще такої перспективи відмови нема. Але це пішло. І скажіть мені, ви бачите реакцію Зеленського, реакцію цієї влади, які би якимось чином пробують це зупинити? Ні. Таке відчуття, ніби вони тихенько потирають руки, щоб потім можна було сказати, ай, які нехороші, ті угорці нас затримали, всі інші. От ми тільки через Угорщину не можемо попасти. Угорщина взагалі ніякого значення не має в цій ситуації. Доки йдуть рамки переговорні, Угорщину можна обійти. <clears throat> Але члени Єврокомісії відмовилися обходити, оминати Угорщину, відмовили Литві, яка це пропонувала. Тому, коли Зеленський тішиться, як і Урсула фон дер Ляєн, по щічці тріпає, розказує йому дорогий Володимире, все інше, насправді в цей момент вона вже погодила питання, які стосуються блокування України, якою править Зеленський. От саме така історія. Тому окремо, окремо допомога військова, і тут нам будуть допомагати. В європейській інтеграції, ну я ще раз кажу, от Сидоренко пише, розібратися з Угорщиною у нас буде хор. Добре, ніколи нічого подібного не буде. Нам треба виконати свої домашні завдання.
Я, пане Тарасе, хочу, знаєте, одну, одну ремарочку хочу сказати.
Так.
Знаєте, що мене найбільше дратує? Що рух в Європу у нас відбувається тільки завдяки тиску європейцям. Я цього не можу зрозуміти. Це нам потрібно. Нам потрібні реформи. Нам потрібна реформа митниці, щоб наповнювати власний бюджет для того, щоб виробляти зброю.
Звичайно.
Нам потрібна реформа БЕБ, на яку ні копійки наступному, в наступному бюджеті не закладено станом на зараз.
А я вам скажу, з БЕБ взагалі колосальна проблема.
Але це нам.
Призначили нового голову БЕБ, і він стикнувся з тим, що сама структура БЕБ – це є суцільна мафія. Просто суцільна. Це, ну це, по суті, мафіозно-злочинна організація. І йому треба її переломити. А для цього йому потрібні що? Ес Бе У, Де Бе Ер. А там тихий саботаж. Не потужний, але тихий. Отака історія. Тому насправді з цим всім у нас проблем буде дуже багато. Всі ці реформи, арма реформа потрібна, по всіх потрібні реформи. О, там пряма вимога, вимога від Європейського парламенту, повний перезапуск Де Бе Ер, повністю з нуля.
Існуюча Д Б Р має бути розпущена і запущена повністю нова. Без того ніякої дороги не буде. Але основне – антикорупційна інфраструктура. Зобразити оцей фінт вухами, ми ввели закон, яким обмежили і, по суті, ліквідували незалежність НАБУ і САП. Ой ні, ми його вернули назад, але вернули не все. І потім ми садимо детективів НАБУ з абсолютно надуманим історіями. Ну, це з Магомед Расуловим, це просто, це, це настільки, від, знаєте, таке відчуття, що вони спеціально хочуть плюнути в обличчя нашим західним партнерам і сказати, що ви з нами зробите? Ну, та нічого не зроблять. Доки війна, військову допомогу будуть надавати. А допомога Україні, особливо євроінтеграція, буде просто закрита рано чи пізно. Повністю закрита. Ну, після війни, не під час війни.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. От якраз давайте про допомогу. Цього тижня, здається, зрушила з місця реалізація ідеї передати заморожені в Європі російські активи на фінансування України, в тому числі для оборонних потреб. За різними оцінками, я спеціально дивився, мова там іде про суму від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, в залежності де, де як рахувати, що в якому стані і так далі. Якщо раніше Бельгія, де зберігається там принаймні сто сімдесят мільярдів євро налічкою, я коли прочитав, що там сто сімдесят мільярдів євро налічкою, я був дуже здивований, але Бельгія була ну категорично проти, то зараз позиція бельгійців змінилася, і вони хочуть логічно розподілити ризики з іншими країнами Є С, бо зрозуміло, що Росія вже лякає всіх там Ну, а чим вона може лякати?
Мгм.
Ну, чимсь лякає. Якщо е, ясно, що коли я здивувався сто сімдесят <laughs> мільярдів доларів євро налічкою, то у наших, у нашої влади, ну, точно очі загорілися з цього приводу.
Так. О, ще як.
Але головне, і це добре, що європейці пов'язують допомогу з цих грошей Україні саме з реформами. Як ви думаєте, чи достатньо буде такого аргументу, щоб ми почали рухатись цей, в цьому напрямку? І головне, Росія щось зробить? Це якось на Росію впливає, оці передача заморожених активних активів російських Україні?
Знаєте, з одного боку, Росія якось живе, діє і продовжує агресію і без цих активів. Тобто, насправді, там багато тих, хто, по суті, їх вже похоронили, розуміючи, що їх не вдасться вернути, і вони тому, це один із підстав, продовжувати активну агресію проти України, щоб для себе відновити втрачене. До речі, хто це казав? Та, по-моєму, чи не Муженко, чи, може, Дмитро Марченко, от хтось з наших військових казав, що Росія вже оплати, окупила свою війну повністю і всі трати повністю. По-моєму, Муженко, що ті суми, ті кошти, які можна видобути з надр на вже на сьогодні окупованих територіях, перевищують трильйон доларів. Вони поки що не поспішають, це в них резервне, вони хочуть це закріпити повністю. Але це все, це інфраструктура, це робота підприємств, це Запорізька АЕС. Вони теж не спішать, доки не буде якогось кінцевого рішення, що Запорізька АЕС точно залишається за ними. От з того моменту вони тоді підтягнуть туди вже ту ЛЕП, яку вони тягнуть, вони тоді і запустять все. От їх активи, здобуті внаслідок агресії і окупації, от Муженко, мені здається, оцінив у трильйон доларів. Неймовірна сума, неймовірні можливості, просто їх ще треба дістати, цей трильйон, це з землі треба дістати, з економічних можливостей, але це все одно навіть на найближчий період, ну на середньострокову перспективу, це більше, ніж вони потратили і втратили в цій війні. Тому насправді вони вже в виграші. Вони так чи інакше, просто цей виграш поки що відтермінований. Що стосується цих активів, там є різні обставини. Але коли Бельгія спочатку каже «ні», це викликає проти Бельгії кучу застережень, там друзі України дуже на неї тикають пальцями, а я казав, ніхто не хоче бути бармалеєм. І тому зараз шукають варіант, який перекине відмову з Бельгії на інших. Це ж є європейське повернення, це не Бельгія віддає російські активи Україні. Їх має передати Європейський Союз. І зараз рахують, хто це заблокує. Зараз сидять з олівцем і рахують голоси, рахують, хто готовий ветувати, хто буде проти, яким чином це можна обійти чи не можна обійти. І друга країна, ви звернули увагу про те, що Бельгія раніше категорично була проти, Бельгія сама не казала. Бельгія не хотіла цього говорити вголос, вони це говорили тихо.
А хто запустив голос на всю горлянку, сказав, ми не можемо віддати українці активи, тому що є країни в Європейському Союзі, які категорично проти. Це сказав Еммануель Макрон, президент Франції. Дається, при чому тут Франція до Бельгії? А при тому, що Франція теж категорично проти. І Макрон не хотів, ще раз кажу, ніхто не хоче виглядати бармалеєм злим. Макрон не хотів сказати фразу «я заперечую проти їх передачі». І тому він сказав, я не допущу цієї передачі, тому що мої сусіди і партнери, тому що європейська країна Бельгія категорично проти цього. Бельгія каже, а ми не хочемо, щоб на нас пальцями тикали, давайте пошукаємо когось іншого бармалея. І зараз ідуть пошуки бармалея. Те, що, звичайно, цим можуть бути три уже лідери європейські, центральноєвропейські, е, Словаччина, Чехія, Угорщина. Так, але треба, щоб хтось був з великих європейців. І зараз будуть шукати, хто з великих скаже, ні, я цього не допущу. Чи це буде Італія? Ми кажемо, так Мелоні, вона ж нас любить, але в Мелоні є своя партія, яка нас не дуже любить. І в Мелоні є коаліція, яка категорично проти всього. Коли Мелоні розказувала, пригадуєте, що давайте ми дамо гарантію Україні на зв'язок п'ятої статті НАТО. Тобто на Україну напад, і країни, які це підписують, саме НАТО все не підписує, бо Америка проти, але всі країни, які це підпишуть, вводять свої війська в Україну і починають воювати за Україну. Знаєте, якій країні першій сказали, ми цього не зробимо? В Італії. Італійська коаліція, причому член Кабінету міністрів самої Мелоні, її підлеглий, сказав, ні, ну я дуже поважаю свою прем'єрку, але Італія не пошле жодного свого солдата, жодну одиницю техніки рятувати Україну, якщо на Україну після того ще раз нападуть. Тому насправді це є просто отой пошук. Зараз Бармалея. Я думаю, Італія буде тою країною, яка скаже проти. Зараз ситуація для нас динамічно погіршується в Іспанії. Дивні якісь ситуації для нас в Португалії, не через вибори. А я так розумію, що ну, щось тут наша влада нахімічила, плюс корупція, в них ще ж це публікується постійно, і це дає свій ефект. Тому, на мій погляд, вони зараз просто перекидують гарячу картоплину з рук в руки. Я б не дуже розраховував на ті гроші. Це перше. Друге, ніхто таких грошей просто не віддасть. Я не знаю, наскільки все-таки це з готівкою, тому що я не певний, чи взагалі євро в такій кількості готівки віддруковані, просто фізично надруковані. Тому, очевидно, це мова йде не про готівку, а про не про акції підприємств, а про чеки, про якісь інші безготівкові форми євро. Трошки інше, це не в, не в формі прямої готівки.
Тобто, ну, це пояснення просто, що це не акції підприємств, тому що якщо раптом передати одній країні всі ці акції, Україні всі ці акції, вони просто обезціняться на дев'яносто відсотків і все. А це мова йде про грошові ресурси в вигляді, можливо, облігації. Ймовірність облігацій більша, більше за все. Тому така річ. Вони зараз шукатимуть спосіб, яким чином зробити так, щоб це не попало. А що Україна може розраховувати? Те, що вже й отримує. Може розраховувати на отримання відсотків від роботи російських цінних паперів. Російські цінні папери, російські активи в Європі працюють, вони продовжують працювати, вони приносять прибуток, тільки цей прибуток отримує не Раша, не Москва, а отримує Україна. От на це ми можемо розраховувати. На щось більше, я б сказав, рахувати не треба. Ще раз, підтримка України в ході війни не перекривається з підтримкою України щодо європейської інтеграції і в тому числі щодо майбутньої відбудови. Зараз пару вже європейських лідерів сказало, що втрати України внаслідок війни, втрати, які підуть, потрібно буде для відновлення України, можна вже вимірювати трильйоном євро. А знаєте, коли перший раз трильйон євро прозвучав? Це коли влітку двадцять другого року, перші місяці війни, відбувалася там в Лугано, відбувалася донорська конференція. Пам'ятаєте? Туди приїхала українська делегація, від якої європейці похвалили і сказали, ви що, цим країні потрібні гроші, та вони багатші за нас. Ми присилаємо по двох-трьох представників від себе, а вони прислали сто сімдесят чи сто вісімдесят різних чиновників і депутатів. Більша частина фракції «Слуг» поїхала за, за кошт наших донорів відпочити в шикарних готелях в Лугано. Поїхали на відпочинок. Це було. Ніхто з них, звичайно, участі в переговорах не вів. Ті, хто вели, ліпше б їм мовчати, тому що вони тоді, тоді, коли нам оцінювали, що наші втрати можуть вимірюватися в десятках мільярдів доларів, десятках мільярдів. Вони поставили планку: дайте нам трильйон євро і не питайтеся, на, і не повчайте, куди ми їх маємо потрап-, потратити. Не розказуйте нам, ми самі вирішимо, що з ними робити, але просто дайте нам трильйон доларів, ні, трильйон євро. Оце був підхід тоді, це було літо двадцять другого року. Зрозуміло, що після того серйозно нас ніхто не розглядає і великих коштів Україні ніхто не надасть. Можуть бути тільки вливання. А от що стосується коштів і під реформи, так це вже кілька разів повторилося. Трошки більше року, по-моєму, трошки більше року тому, ми ж, здається, і з вами розглядали, було рішення Європарламенту саме в вигляді закону, який передбачав способи допомоги Україні. Там було передбачено ті ж самі відсотки від здобутих, від російських активів, в тому числі і все. І там була пряма вимога, що має Україна зробити. Там уже був повний перелік всіх реформ. Все було написано. Все.
Знаєте, що відбулося? Україна відмовилася виконувати ті реформи. Гроші нам все одно дають. Дають піпеточкою, капають. Бо Україна відмовилася виконувати всі вимоги, які там були. Реформи, демократичні зміни, права і свободи, свобода слова, все інше. Це все було прописано і все відкинуто. Тому насправді ніхто в Європі вже не розраховує, що ця влада Україні буде виконувати якісь зобов'язання по реформах. Просто не розраховують на це. І тому її не будуть розглядати серйозно історію з передачею коштів. Пом'якшення позиції Бельгії, я ще раз кажу, Бельгія з самого початку не хотіла казати ні Україні. І тому це замість Бельгії сказала Франція.
Не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео та безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!